Друзі, показую огляд мого каналу «Футажі для монтажу». Цей канал отримують учні мої, які навчаються на курсі «Клуб монтаж, монтаж на ходу». Отримують його безкоштовно в подарунок. Тут дуже багато-багато-багато, багато-багато. Це все футажі, як з фільмів, так і вирізки, так і ось з такими різними. Дуже багато цих елементів, і плюс я постійно їх доповнюю якимось новими фішечками і цим. Вам потрібно просто скачати і приєднати футаж до свого відео, наприклад. Ось такий може бути футаж, де ви на відео показуєте, а це анімований футаж, наприклад. Да? Може бути футаж ось такий, коли ви показуєте рупор і хочете щось там розказати і підсилюєте таким чином емоцію. Ну, ви зрозуміли, їх дуже багато. Учні, які на курсі «Монтаж на ходу», вони вже мають цей канал. Ось такий футаж.